Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я показую вам результати свого Project Pen приблизно десь за 2 місяці. І результати є, вони, як завжди, невеликі, але тим не менше вони є, тому я показую вам. І також тут ще буде проєкт з тінями. Про нього ми поговоримо трошечки пізніше. Спершу про Project Pan. Отже, в мене є ось такий списочок, і я просто буду йти по списку і показувати вам продукти, які є, чи я їх використала, що закінчилося, чим я це замінила. У мене в проєкті завжди перебуває 15 продуктів, це для мене така оптимальна кількість, тому що я встигаю практично всіма продуктами користуватися і використовувати і закінчувати хоча б щось. Отже, перше це пудра Clinique. Тут насправді не пудра Clinique, тут якась інша пудра. Просто я сюди в цю баночку пересипала цю іншу пудру. Тут її все, напевно, так само, як і було, хоча я користувалась нею, але насправді останнім часом я перестала користуватися пудрами. Я не знаю чому, мені просто не потрібно, типу, не подобається. І я дуже-дуже рідко наношу ось тут під очима, але, типу, практично не користуюся. Але в проєкті вона залишається, тому що якщо раптом я хочу рік вести цей проєкт, і вже коли рік пройде, то тоді я хочу замінити продукти, які не закінчаться або якими я вже не хочу користуватися. Хоча я думаю, що, можливо, мені вдасться за рік цю пудру все ж таки закінчити. Так, база під тіні від Urban Decay. Це ось така база, дуже популярна, всі її знають. Як ви бачите, вона у мене вже присплюснута, тобто вона вже так там закінчується. Її тут залишилося тільки ось тут в верхній частинці, ну і тут по стіночкам ще щось є. Користуюся, вона сама по собі вже усихає, я це відчуваю, тому що до цього я не так багато її користувалася, але зараз користуюсь, намагаюсь кожен день використовувати, наносити під тіні, тому що в мене тіні скатуються в складинку на повіці, тому, ну, користуюся, але ще не закінчилася, ще вона залишається в проєкті. Так, далі олівець для брів. Зараз я вам покажу. Це від Ellen Pro. Просто подивіться. Подивіться, яка в мене маніпутка тут. Ну, вона ще є, тобто тут ще є сам перше, по-перше, тут ще є сам продукт. По-друге, я все ж таки ще можу її поточити, тому я буду користуватись просто до останнього, поки я вже не зможу його заточити. У мене тут поломана кришечка, тому Але він не засихає, я здивована, тому що з такою поломаною кришечкою він би вже мався би висохнути, цей олівчик, але він не застигає, з ним все добре, він малює і да, використовую. Насправді, я останнім часом відійшла якось від продуктів для брів, мені навіть не хочеться їх вкладати, нічого з ними робити, але так як уже в мене цей продукт в Project Pen, то я користуюся ним практично кожен раз. І я, коли його заточую, мені вистачає десь 5 разів скористатися, щоб знову заточити його, тому він іде так, не дуже швидко. Так, далі, але я думаю, що наступного місяця це вже буде пуста баночка. Далі підводка від Glambee. На моє превелике здивування я користуюся нею. Я в вересні, мабуть, кожен раз, коли робила макіяж, малювала стрілочку. Тут дуже такий класний пензлик. В загальному це підводка для брів. Бачите, тут броу, що тут там. Це, ну, якби маркер для брів. І коли в мене закінчиться ось цей олівчик, я буду його теж на брови наносити. Але я їм малюю стрілки для очей, він класно тримається, він трошки розтікається, коли саму стрілочку підмальовуєш, але в процесі він носиться, прям він висихає і тримається до вечора, тому трошки з танцем з бубнем під час нанесення, але потім з ним все добре, і тому я з радістю ним користуюся. Не знаю, чи вдасться мені його закінчити наступного місяця. Проблема в тому, що він ось тут підтікає в цій такій частинці, ось тут зверху, тому якась частина продукту просто витікає і не знаю, я думаю, що його там вже не так багато залишилося, але він все ще малює і він залишається в проєкті. Так, далі в мене палітра Ruby Rose. Цією палітрою нарешті настав її час, і я почала нею користуватися. Зараз в мене ось так вона виглядає. Моя ціль тут закінчити саме ось ці рум'яна і ось цей світлий відтінок. Всі інші відтінки, якщо вони не закінчаться до кінця року, від того, як я почала цей проєкт, тому що я почала, по суті, цей проєкт в червні, хоча я починала з нового року, і ця палітра в мене з нового року, але я буду її використовувати до червня. Якщо до червня в мене закінчаться ось ці два продукти, то я просто викину цю палітру і не буду залишати ось ці темніші відтінки. В загальному ця палітра для мене більше як пам'ять про мої якісь студентські роки, але вже настав час, знаєте, її позбуватись потрошку, покористуватись її по максимуму і просто позбутися її.
Да, користуюся ось цим, ну, ось цим почала користуватись, тому що він, як на мене, досить таки прохолодний, рум'янець дає і з фіолетовим таким відливом, тому його зима, весна, осінь — це його період, але ніяк влітку я би їм не користувалася. Так само ось цей зараз почала наносити на око в кутик, і сьогодні я зробила макіяж практично повністю з цією палітрою, тому користуюся, власне. Знайшла спосіб, як можна використовувати цю палітру. Далі в мене йде хайлайтер від Unico. Це такий продукт, який, напевно, залишиться до наступного року, до наступного літа. Я буду його тримати або до весни хоча б, тому що це теплий хайлайтер, це ось такий рідкий хайлайтер від Unico. Як ви бачите, у мене тут є позначка, його тут не так багато залишилося. Влітку я реально їм багато користувалася, я наносила його і на ключиці, і на ну, тобто на, там, більш на обличчя додавала, і на очі, але зараз вже його сезон пройшов, так би мовити, тому він просто лежить. Я в вересні ще в теплі дні, коли було сонячно, я наносила його по одній крапельці на вилиці, але вже мені не хочеться ним користуватись, бо він, як на мене, абсолютно літній, і на зиму, осінь він не підійде. Проблема тепер тільки заключається в тому, що в мене немає ніякого хайлайтеру в проєкті, і, ну, тобто все, що я можу як хайлайтер використовувати, це ось цей відтіночок фіолетовий, але він саме фіолетове світіння дає. Тому не кожен день таке хочеться наносити, але рум'яна ось ці червоні, вони теж мають фіолетовий відлив, тому, власне, мені не потрібен більше хайлайтер, коли я наношу ці червоні рум'яна. Так, далі рум'яна Ламель – це продукт, який у мене, який користувалась я влітку. Це був мій літній продукт, літні рум'яна, але зараз я їм у вересні, напевно, ну, можливо, один раз користувалась, можливо, два, але практично не користуюся. Знову ж таки, тому що це були літні рум'яна, і я сподівалася їх за 3 місяці літа закінчити, але, як ви бачите, мені здається, що тут ще як мінімум на 2 літа вистачить, а то й на 3. Тому я вже повернуся до них навесні, коли потепліє, коли буде сонечко, я обов'язково повернуся до цих рум'ян і буду ними знову користуватися, але поки що вони лежать. Так, помада Dior. У мене є ось така помада.
673 відтінок, я не знаю, це, напевно, була якась лімітка, я її дуже дешево купила, як для такої помади. Ось. І мені вона не дуже подобається. Це така червона помада. Як ви бачите, ви можете подивитися, бачите, вона була прямо до самого краю, тобто вона була абсолютно повна. І як тепер можна побачити, вона там уже, ну, там дуже так пусто. І якщо її викрутити повністю, то її насправді тут уже не так багато і залишилося. І мені здається, що я десь приблизно половину вже використала. Давайте я трошки світло підкручу, щоб було світліше. Мені здається, що я вже десь приблизно половину використала цієї помади, і я нею користуюся, використовую її як рум'яна. Я користуюсь її на щічки. Як помаду для губ декілька разів, але як помаду для губ я так, знаєте, ось так її чик-чик-чик тільки прихлоплюю, а ось як рум'яна я так гарненько наношу. Вона йде, вона, очевидно, закінчиться. Я думаю, що, ну, можливо, ще 3 місяці чи ще там 4 місяці і вона закінчиться. Непогана помада в якості рум'ян, скажімо так, в якості таких червонуватих рум'ян. І зараз на осінь, мені здається, ідеальний відтінок, і на зиму буде класно виглядати. Де в загальному, мені здається, що червоні рум'яна – це такі рум'яна на будь-який сезон. Так, олівець для очей фіолетовий. Це в мене йде ось такий олівчик від Glambee у відтіночку. А тут немає відтіночків, да? Це просто такий ніжно-фіолетовий. Я їм користуюся, він став, очевидно, коротшим, він був набагато-набагато длинніший. Ну, не набагато-набагато, я думаю, що я його точила, можливо, десь 2 рази. Бачите, ось так він виглядає. Я зазвичай його наношу в слизову, бо мені подобається, він підкреслює мій зелений колір очей. І іноді я там щось малюю, якусь стрілочку або десь куточок його наношу. Користуюся, я його взяла в цей проект, тому що я люблю саме цей колір, і із всіх моїх олівців для очей я ось цим кольором, напевно, найчастіше користуюся, тому додала його в свій проект, щоб просто користуватись їм, типу, і ось і все. Так, далі в мене йде BB крем. BB крем у мене йде в ось такій баночці. Це баночка No Name, тому що це не оригінальна від цього BB крему. І ви знаєте, я здивована, але він так швидко йде. Ну, тобто я думала, що він прям буде дуже повільно закінчуватись, але його тут, ну, окей, ще не половина, але, типу, ну, якась уже частинка його закінчилась, тому що він був прям повністю налитий, практично повний він був, і його там уже набагато-набагато менше, і мене це радує. Тут я ось в цій кришечці трошки, тому що він ось так боком перелився трохи в кришку, але Він реально закінчується, і це класно. Тобто я бачу якийсь прогрес, і мене це мотивує ще більше ним користуватися. Я думаю, що я його до весни навіть зможу використати, і це буде дуже класно. Потім візьму якийсь інший. Бо в мене залишилося ще три, здається, засоби для обличчя саме в якості консилерів, тональних, знаєте, тому що я наношу в основному на ось цю зону під очима, щоб трошки висвітлити, і все. Ну, там навколо губ я не наношу на повністю все обличчя, не роблю full glam макіяж. Тобто для мене головне там це намалювати макіяж очей, в плані зробити там якісь тіні і рум'яна, те, що мені хочеться, а не наносити тональну основу. Так, далі покажу вам продукт, який закінчився. І це олівець для губ від Maybelline. Його там залишалося зовсім-зовсім трошечки. І ось я вже тут не можу нічого викрутити. Бачите, я кручу, він абсолютно повністю пустий. Він у мене зламався трошки, якась його частинка. Потім я ще їм малювала, і потім він знову таки щось там десь трохи зламався. І тому все, він закінчився. Я намагалася його тут якось розкрутити, це тут така точилка була, вона випала. Намагалась тут щось якось розкрутити, щоб, знаєте, його там ще може бути багато засобу, але він ніяк не витягується, хіба що його розломувати. Але як тоді ним користуватись? Тому просто позбуваюся, закінчила і на цьому все. Покажу вам потім, чим же я його замінила. Так, далі в мене йде блиск Plump від Elf. Це ось такий блиск плампер. Його тут, бачите, ось цю найнижню рисочку, це вона. Його зараз тут насправді ще менше, тому що я вже, напевно, декілька разів ним користувалася після того, як я відміряла цю лінію. Я думаю, що його тут іще менше, ніж ось ця позначка. Користуюся, я його використовую перед нанесенням макіяжу, тому що він плампить і це насичує трохи губи, і вони перестають бути такими незволоженими, вони нібито насичуються, зволожуються, тому так, користуюся. Думаю, що я його закінчу, власне, це такі передбачення на наступний місяць. Так, власне, далі рідка помада від Elf, і це знову ж таки ще одна пуста баночка, ще один продукт, який у мене закінчився. Це ось така помада від Elf рідка, вона ось так клацалась, і тут виходив продукт. Тут іще чуть-чуть є, як ви можете побачити, і я, можливо, я ще раз спробую витягнути цю штучку і якось, ну, дістати ось цей продукт, але воно вже не викручується. Тобто я кручу, але ось цей пензлик, він абсолютно повністю пустий. Тому я вважаю, що цей блиск абсолютно закінчений. Все. На цьому все.
Закінчили. Так, власне, тепер ще один продукт, який ми додали з вами, напевно, ще минулого разу. Це ось цей продукт від Huda Beauty. Це рідка матова помада. У відтіночку, у якому відтіночку? У відтіночку 0872 тут пише, добре. В такому відтіночку. Ну, вона так непогано пахне. Це матова помада. Для мене це абсолютно такий осінній продукт, і я використовую його, ну, так, восени. Я його додала в проект, щоб зараз якраз осінню його використовувати. Але, очевидно, він у мене ще залишиться на зиму і, напевно, на весну. Я його наношу на губи дуже-дуже тоненьким слоєм, тому що я не люблю такий повноцінний оцей ефект матової помади на губах, тому це так легенько розтушувати пензликом або пальчиком, щоб був такий трошки як вілветовий ефект. І також я його наносила в якості тіней таких кремових, матових на очі, і, ну, теж було непогано, але їх було досить важко розтушувати, тому не знаю, буду іноді так робити, але не часто. Користуюся, не знаю, поки що тут ніякого прогресу не видно, цієї помади там ще дуже і дуже і дуже багато. Так, тепер давайте покажу продукти, якими я замінила свої пусті баночки. І це в мене було кремові тіні від Kiko. Ось такі кремові тіні, це такі блискітки. Давайте я вам зроблю свотч, так як я вперше їх показую. Ось так вони виглядають. Ось тут ви можете їх побачити. Вони так блистять. Вони мають під собою таку якусь трошки коричневату базу, але на очах її не так, щоб було помітно. Тобто я так легенько ці блискітки пензликом наношу і використовую. Це продукт, який буде з нами дуже-дуже надовго, тому що, ну, його тут багато. Він вже почав трохи підсихати, я вже додавала сюди Дюларайн, і, напевно, додам іще трошки пізніше. Але так, це з нами надовго. Очевидно, це не помада, яка швидко закінчиться. Ця штука буде довго з нами. Тому ось так. І наступне, чим я замінила ось цей блиск, це іншим продуктом для губ, і це ось таким блиском від Maybelline. Я додала його, перше, я не дуже люблю цей блиск, він зараз на моїх губах, як ви можете бачити. Чому я не люблю його? Тому, по-перше, тому що тут ця упаковка з неї просто протікає, витікає, вона ось тут дуже брудна навколо. Цей спонжик, він набирає забагато продукту, і мені забагато його. Я не люблю оцей блиск товстим шаром. Я люблю його трошки розтушувати, тоді його ще можна носити. Але коли ти його товстим шаром намазюкаєш, то це абсолютно негарно.
І мені не подобається. Тому, ну, чесно кажучи, я б додала його з надією, що його вдасться швидко закінчити, але насправді ні, тому що він дуже густий, тому що його треба наносити тоненьким шаром. І це блиск, яким я зараз буду користуватися, ну, кожен день, так і виходить. Я його додала, напевно, якраз, ну, десь 5 днів тому у мене закінчився ось цей блиск, і я додала цей, і я відтоді його, мабуть, кожен день використовувала. І я розумію, що цей блиск з нами на дуже і дуже довго, ну, принаймні до кінця зими, думаю, 100% він буде. Тому так. І тому надії на закінчення в мене залишаються дуже мізерні. Це я сподіваюся, ну я не сподіваюся, а я впевнена в тому, що в мене закінчиться ось цей олівчик, тому що його тут зовсім трошки і він точно закінчиться. І я думаю, що в мене закінчиться ось ця штука від Elf. Я сподіваюся, що вона закінчиться. І, можливо, я додам якийсь інший блиск, який теж буде швидше закінчити, але не впевнена. Поки що закінчуємо хоча б це. Так, тепер давайте перейдемо до проєкту Pan Those Eyeshadows. Це проєкт, в якому я доходжу до дна в тінях, в рефілах тіней. І цього місяця в мене є результати. Як і попередні місяці, в мене кожен місяць є результат на даний момент. Зараз я включу рандомайзер чисел, бо нам доведеться переобирати палітру. Рандомайзер чисел. Окей. Значить, у мене є... Почнемо з палітри, в якій було два відтінки. Це ось ця палітра від Lamel Hope. У мене тут в проєкті бере участь два відтінки, це брало, принаймні, так. Це ось цей блакитний, він залишається. Я їм користувалася декілька разів, але все ще до дна не дійшла. Він насправді мені не подобається за якістю, тому мені важко його використовувати, бо він не такий пігментований, як би мені того хотілося для тих макіяжів, які я собі з ним уявляю. Його треба наносити на якийсь олівчик. Ну, я наносила його на фіолетовий, здається, декілька разів, але якось мені не дуже це сподобалось, тому рідко, але іноді все ж таки для того, щоб дійти до дна, користуюся. І ось в цьому помаранчевому відтіночку, в цьому блискучому персиковому, як ви можете бачити, я дійшла до дірочки. Це було зовсім не так вже й складно, хоча довелося багато використовувати. Я його там декілька, напевно, декілька тижнів я його просто кожен день мазюкала на себе, і він ось дійшла до дна, дякувати Богу. Тому тут результати є, мене це радує, і один відтіночок все ще таки залишається. Так, і друга палітра в мене була ось ця від Unleashia, це якийсь корейський бренд. Це палітра повністю таких блискіток, сяючих таких відтіночків, і мені попався ось цей відтінок. І як ви бачите, я в ньому дійшла до дна. Ну, тут, звісно, я більше не так, як ним користувалась багато, а ці тіні, вони такі пластичні, і я його трошки, напевно, знаєте, посунула в бік. І тому там швидше дійшла до дна в цьому відтіночку. Але все ж таки дійшла, це зараховується, і я переоберу зараз одну палітру. Минулого разу я додавала два відтінки, і ще один відтінок брала той, який я хотіла. Це був ось цей, і тобто в мене в проєкті виходило три відтінки, але цього разу я зміню тактику, тому що в мене досить багато продуктів для очей в проєкті Project Penny, так? Тобто в мене є ось цей олівчик, в мене є ось ці тіні, в мене є ось ця палітра з тінями, тому продуктів для очей багато, я не хочу, щоб їх ставало ще більше. Тому, відповідно, я оберу тільки якусь одну нову палітру і один новий відтінок, і в мене буде два відтінки в проєкті, в мене буде ось цей синій, він все ще залишається, і переоберу якийсь інший. Так, зараз я включила рандомайзер. У мене в списку зараз 17 палітр, але одна із них вибула. Я буду записувати 17, але якщо мені попаде число 10, то я переоберу. Отже, від 1 до 17 я тут змінюю. Так, як це мені тепер опустити? Від 1 до 17. Так, я ще не натискала. Ви можете бачити, що тут є від 1 до 17, і я натискаю. Палітра номер 3. Так, палітра номер 3 це у нас Ламель Хоп. Тільки не це. Я так сподівалася, що мені попадеться якась нова палітра, але мені знов попалася ця ж сама палітра від Ламель. Да. Вона мене не покидає, вона все ніяк мене не покине, я ніяк не можу її збутися. Окей, добре, Ламель Хоп. Ну так, все правильно. Третє місце Ламель Хоп. Значить, тут у мене скільки тут відтінків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ми рахуємо 8. Ось цей синій я не рахую, тому що він уже в проєкті. 9. Ось цей ми пропускаємо, тому що тут уже є дно, і 10. Тому ми рахуємо, що тут 10 кольорів.
Що тут 10 кольорів. Я змінюю на число 10 і зараз я згенерую і побачимо. Це я згенерувала чи це воно ще не згенерувалось? Можливо, я не натиснула. Давайте ще раз. Я не розумію, це я натискаю чи це я не натискаю? Ну, вибачте, я просто не бачу. Давайте так, щоб я бачила, куди я натискаю. 1. Відтінок 1. Ну, просто. Ну чому? Ну, просто в мене запитання. Мені попався ось цей фіолетовий. Вибачте, я вас трошки... По-перше, у мене фіолетових, значить, фіолетовий олівчик. Фіолетова повністю палітра. Єдине, що не фіолетове, це оті блискітки. І ще й тепер мені попався матовий фіолетовий відтінок з цієї палітри, який, ну я не знаю, як дійти в ньому до дна, тому що цей матовий це просто, а в цьому матовому я не знаю, як дійти в них до дна. Це ось такий фіолетовий матовий відтінок, і ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Що я можу сказати? Ну, це просто фіаско. <laughs> Я не знаю, як то, знаєте, є така фраза «фіаско, братан». По-перше, я не додала нової палітри, хоча я дуже хотіла вже нарешті додати ще якусь палітру. Але через те, що генератор мені згенерував знову 3, я додала знову якийсь фіолетовий матовий відтінок. Тобто в мене є фіолетовий, в мене є матовий ось цей блакитний. Я давайте вам теж свій зроблю. І є матовий фіолетовий, ось таких два матових. Ну окей. Насправді фіолетовий це ще не так погано. Давайте подивимося з якоїсь позитивної точки зору, тому що якщо б мені попався ось цей синій або жовтий, от тоді б я просто кричала. Фіолетовий це ще не так погано, але я би була набагато щасливіша, якби мені попався ось цей світлий, або ось цей рожевий, або навіть ось цей фіолетовий з блискітками. Ну, тобто, але мені попався матовий. Ну добре, я якось буду їм користуватися. Я думаю, що його можна так тоненько нанести, розтушувати, він буде як більше рожевий, і якось їм користуватися. Це ще не так погано. Я сподіваюся, що я дуже <laughs> швидко дійду в ньому до дна, або в блакитному, або в цьому, і зміню нарешті палітру, тому що ця Hope, ну, я її люблю, я люблю цю палітру, типу вона в загальному як колекційна якась річ, тому що це присвячено до Дня Незалежності України, але все ж таки Хочеться. Вона не впала, вона просто полетіла в мене з рук, бо я дуже агресивно до неї ставлюся. Все ж таки, коли в тебе 16 палітр, то хочеться щось новенького, а не тільки одним користуватися. Ну, добре. Добре, давайте просто видихнемо, вдихнемо, видихнемо і приймемо вже цю реальність. Отже, ось такі були результати моїх проєктів, мого Project Pen і мого проєкту з тінями. Напишіть в коментарях, як вам ці результати, як вам ці... Ну, як на мене, в тінях у мене справді непогані результати, тому що цілих дві дирочки, це класно. Це класно і так тримати, продовжуй, Наталя, так само. І в тебе все вийде. Отже, напишіть в коментарях, як вам результати. Як ви думаєте, чи вдасться мені дійти до дна хоча б в чомусь із цих тіней? І я вже сподіваюся, що наступне відео вийде дуже-дуже скоро. І ми з вами дуже-дуже скоро побачимось. Я вже заговорююсь, тому що я дуже сильно вже наговорилася сьогодні в цьому відео. Власне, побачимось в наступному відео і всім пока-пока.